Шановні друзі, вітаю! Ось так неочікувано і без жодних натяків та завчасної інформації у нас в грі двадцять п'ятого лютого з'явилася нова прем-машина восьмого рівня, назва якій ка ве чотири Турчанинова, важкий танк Радянського Союзу. Я, як завжди, спеціально для своїх глядачів зроблю вичерпне відео, де розберу машину до самого маленького гвинтика і розкажу, чи вартий танк витрачених вами коштів. А отже, після перегляду у вас не залишиться питань щодо перків екіпажу, налаштування польової модернізації та правильно підібраного обладнання. Також є змога ознайомитися із геймплеєм, адже саме цей танк на ваших екранах. І я в черговий раз дякую Дімі Кудмуду за оперативно наданий реплей. Його канал буде в описі під відео. А якщо вже ви хочете мені віддячити, то мені достатньо буде вашої української вподобайки та підписки на канал. Дякую вам. Починаємо із зовнішнього вигляду, і звісно ми бачимо риси прокачуваного ка ве чотири, тільки з меншою баштою та дещо коротшим стволом. Але всі ж знають, що головне не розмір, а уміння користуватися. І зразу цікаво подивитися, чи здатен він так само ефективно танкувати. І якщо корпус в передній частині майже один в один, як і у ка ве чотири, і здатен в довороті танкувати основні снаряди однокласників та танків рівнем понижче, то башта у Турчанинова явно краще за старшого брата. Давайте так, я не буду вдаватися дуже сильно в міліметри, скажу лише, що для того, щоб її прошивати, треба двісті п'ятдесят міліметрів пробиття та стріляти в маску або поряд з маскою. А це вже раз через раз буде брати голда однокласників або танки рівнем повище. Ну і звісно ж, як тут не згадати легендарні ста п'ятдесятиміліметрові борти, які навіть в хорошому довороті здатні танкувати снаряди навіть десятого рівня. Але для того, щоб хоч щось танканути, треба ж кудись доїхати. І з цим, ви знаєте, не так все гладко. Заради справедливості варто зазначити, як і у звичайного ка ве чотири. З перками та турбіною наш герой здатен їхати з максималкою в тридцять шість кілометрів. Погодьтеся, показник не рекордний. Але фішка цього танку саме у позиційній боротьбі. А отже, наш двигун всього-навсього виконує роль умовного таксиста, завдання якого направити нас в точку Б. І там ми дістаємо свій маленький ствол і намагаємося затикати ним противників до втрати всіх ХП. Слово «затикати», до речі, дуже влучно підходить під альфу в триста одиниць, адже мало хто буде боятися втратити стільки запасу міцності за постріл. Але ворогам не варто бути надто самовпевненими, тому що Д П М машини складає вже добротні дві тисячі сімсот п'ятдесят хп на хвилину, чим не можуть похизуватися більшість важковаговиків восьмого рівня. Так само не можуть похизуватися кількістю членів екіпажу. Танкістів тут аж цілих шість, перки яких на ваших екранах.
де в першу чергу трошки покращуємо рухливість та характеристики гармати. Все інше плюс-мінус по стандарту, залишається лише зберегти послідовність прокачки. Так само, як і в польовій модернізації. Обираємо всюдихідне шасі для покращення супротиву ґрунтам, будування паралаксу для зменшення кола розкиду, яке, до речі, тут зовсім не рекордне, нуль тридцять шість метра розкиду на сто, та була не була звукоізоляцію, щоб не так страждати від фугасів, тим паче, що мінус три відсотки від нашого слабенького огляду особливої ролі не зіграють. Ну і давайте вже завершимо налаштування підходящим обладнанням. Рекомендую ставити трофейні турбіну, досилач та стабілізатор. До речі, якщо вмієте грати без стаба, то замість нього можна поставити загартування або вентиль. На просторі мапи, де будете стояти на одній позиції та ДПМити, раджу альтернативну збірку – вентиль, досилач та приціл. Звісно ж, в основному будемо користуватися варіантом першим та добряче хрустіти бронею, стоячи впритул до ворожої команди. Там користуємося куленепробивним бортом та власним запасом міцності, який, між іншим, на сто одиниць менший, аніж у прокачуваного Кліма Ворошилова чотири, і складає тисячу шістсот п'ятдесят хп. Проте і цього достатньо, щоб затьмарити більшість однокласників. Так само гірше і пробиття. І якщо основна ББшка поступається всього на дві одиниці і прошиває двісті двадцять п'ять міліметрів, то голда явно не дотягує. двісті п'ятдесят п'ять у Турчанинова і аж двісті вісімдесят дев'ять у старшого брата. І якщо подивитися в цілому, то новинка майже по всім показникам поступається старому доброму ка ве чотири, якого я між іншим вважаю одним з найсильніших тяжів восьмого рівня. Звісно, що Турчанинова не заслуговує такого звання по вище переліченим причинам. Але тим гравцям, які, по-перше, вміють грати від потужних бортів та хочуть прем-версію, хоч і погіршену ка ве чотири, то чому б і ні? Тим паче, якщо фінанси не співають романси. В усіх інших випадках я б не радив купувати сьогоднішню новинку. Друзі, сподіваюсь, вам було цікаво послухати оперативну інформацію про свіжоспечений премтанк, і кожен з вас зробив власний висновок, про який, до речі, ви можете написати в коментарях. Також протискайте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати новий та цікавий контент. Якщо у вас є запитання по тій чи іншій машині, ви завжди можете їх написати на стрімах та в телеграм-спільноті. Посилання в описі. Дякую вам за увагу. Слава Україні!